Вітаю, дорогі друзі мої! Ось я і за кордоном. В Польщі. Місто називається Ропчице. Ось дивіться, яка красива зима у Польщі. Сьогодні випав сніг, дуже-дуже красиво. Красиво, тому що тут дуже багато ялинок і дуже багато туї. Ось дивіться, яка краса, яка тільки краса. Ось така зима в Польщі. Он, як красиво. Це не в лісі, а біля будинку, в якому я проживаю. От він який будинок, в якому я мешкаю. От такий. Красивий. Такі в мене новини. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення.